5000 грн в день на ставках. Всім привіт, друзі! Ви на каналі Лютий Ставкоман, і в цьому відео я розповім вам про досить цікаву стратегію ставок на спорт, яка працює чудово на короткій дистанції, має мінімальні ризики. Ну і в принципі, я вважаю, що можна брати цю стратегію як інструмент, який дозволить вам знімати певну суму кожного дня зі ставок. В даному відео ми поговоримо про суму в 5000 гривень. Для того, щоб порахувати суму, яку ви зможете виносити з цієї стратегії, вам потрібно виділити, в моєму випадку це 10 тисяч гривень, щоб знімати по 5 тисяч щодня. Тобто, якщо ви хочете якусь суму, просто множте її на 2, і таку суму вам потрібно виділити для того, щоб розпочати цю стратегію. Я рекомендую брати на цю стратегію не більше 5% від свого балансу. Тобто, якщо у вас баланс 10 тисяч гривень, взяти 500 гривень під цю стратегію і ставити собі цілі в 250 гривень в день. Перед тим, як розпочати, хочу сказати, що як і будь-яка стратегія ставок на спорт, на довгій дистанції, допустимо на дистанції в 1000 ставок, дасть вам мінус. Тому що будь-яка стратегія, вона дуже швидко перестає працювати, особливо там, де присутній людський фактор, а тут він присутній. Саме цей інструмент, він є досить цікавим, його можна використовувати, можна його, наприклад, використовувати на термін там місяця чи 2 тижнів, але довше, ну, скоріш за все, вам не вийде на постійній основі використовувати цю стратегію, і в кінцевому результаті маржа букмекера все рівно зіграє своє та ви програєте гроші. Ставки на спорт використовуйте більше як розвагу, в моменті ви можете виграти, можете заробити, але в кінцевому результаті на дистанції, скоріш за все, ви програєте. Тому не покладайте великих надій на будь-яку із стратегій. Якщо вам цікаво почути саме про цю стратегію, то давайте перейдемо до неї. Суть цієї стратегії полягає в тому, що ми максимально безпечно збільшуємо свій баланс в 2 рази. В моєму випадку я виділяю 10 тисяч під цю стратегію, збільшую їх до 20 тисяч. 10 тисяч, які я заніс на цю стратегію, я собі вивожу або буду використовувати в інших цілях, а 10 тисяч гривень, які я виграв, я буду їх використовувати для того, щоб кожного дня робити дві ставки з невеличкими коефіцієнтами та виносити по 5 тисяч щодня. Для початку нам потрібно збільшити баланс з 10 тисяч до 20 тисяч, і тут нам підійдуть безпечні варіанти ставок, про які ми поговоримо трішки пізніше. Ми робимо ставку, допустимо, на коефіцієнт 1,20, виграємо 12 тисяч і всі 12 тисяч ставимо на наступну ставку. Виграємо, допустимо, там 14 тисяч, ставимо 14 на наступну ставку. І так за 4-5 ставок у нас має вийти 20 тисяч. Після чого ми ділимо ці 20 тисяч на дві частини, свої гроші ми не чіпаємо, далі граємо тільки на виграшні гроші. І нам, в принципі, потрібно декілька днів плюсувати по дві ставки з невеличкими коефіцієнтами, щоб вийти в досить гарний плюс по 5 тисяч в день. Загалом я цю стратегію пробував уже декілька разів. Банк збільшити в два рази досить легко, але далі потрібно мати дисципліну, ставити всього дві ставки в день з невеликими коефіцієнтами. 1,25 – це максимальний коефіцієнт, на який можна ставити. Ну і саме дві ставки в день робити, не більше, там навіть коли є субота, багато матчів, завжди є спокуса поставити більше, і це призводить до не дуже гарних результатів. Разом із цим є завжди спокуса ставити не тільки по цій стратегії, а ще й на якісь інші стратегії, чи просто ставити на те, що ти думаєш. І воно разом не дуже хоче працювати, тому що якась ставка десь не зайде, ти вже береш ті гроші, ставиш знову, щоб відігратися. Ну, загалом тут потрібна дисципліна. Якщо ви готові спробувати, то зараз я озвучу саме ті фактори, які потрібно враховувати для того, щоб ця стратегія мала найбільші шанси на успіх. Але повторюся знову, жодна стратегія ставок на спорт не може гарантувати вам прибуток, як і будь-хто в цій сфері не може гарантувати вам прибуток, тому що в ставках на спорт навіть, здавалося би, найбільш надійний матч може не зайти. Ви самі маєте розуміти, що це спорт, і якщо вам хтось гарантує, що це 100% зайде, то скоріше за все вас просто хочуть обманути. Ця стратегія ставок, вона виглядає досить надійно, але оскільки тут є людський фактор, ви самі маєте обирати матчі, на які будете ставити, ви можете просто помилитися, і ставка з коефіцієнтом 1,10 просто може не зайти. Ну і на цьому ви просто втратите свої гроші. Тому візьміть це до уваги, якщо ви готові виділити якусь певну суму, то переходимо до вибору матчів і як взагалі ставити саме перші матчі для того, щоб збільшити свій баланс в два рази. А перед тим, як перейти до розбору матчів, запрошую вас у мій телеграм-канал за посиланням в описі під цим відео. Там я ділюся всіма своїми ставками абсолютно безкоштовно, туди я публікую всі свої відео та цікаві ідеї. Також в телеграм-каналі відкритий чат з спільнотою для любителів ставок. Ви там завжди зможете знайти багато цікавих ідей для ставок, поспілкуватися, попитати думки. Я вважаю, що це максимально корисно, тому рекомендую підписатися за посиланням в описі під цим відео. Перше, що нам потрібно розуміти, це те, що коли ми беремо маленькі коефіцієнти, допустимо 1,20, 1,25 чи навіть 1,10, і в підсумку за 4-5 ставок ми робимо коефіцієнт 2, То з точки зору математики у такого підходу навіть більше ризику, аніж у просто ставці на коефіцієнт 2, тому що маржа букмекера працює на кожну ставку окремо, а не на одну ставку. Тобто ми букмекеру в теорії на довгій дистанції програємо на відсотків 15 більше. Тим не менш, з точки зору надійності ставок, кожна ставка окремо з такими маленькими коефіцієнтами працює досить добре. Тому тут потрібно розуміти, що наша ціль саме збільшити баланс цей початковий в 2 рази. І вже тоді, в принципі, не так страшно програти, тому що ми залишаємося при своїх, а разом із цим, ми попробували цю стратегію. Якщо у вас це вийде, то це дасть вам досить гарний плюс до балансу. Перший тип ставок, який можна розглядати на цю стратегію, це тотал менше в першому таймі. Зараз поясню, що я маю на увазі. Ми ставимо саме на тотал менше в першому таймі, тому що голів в роздягальню після 35-40 хвилини не так багато, як голів в кінцівках матчу, де одна з команд пробує відігратися, інша ловить її на контратаках, чи та відігрується. Голи в кінцівках матчів частіше відбуваються, аніж голи в перших таймах наприкінці саме перших таймів. Ставимо ми на ті матчі, де грають приблизно рівні команди, де ми бачимо, що вже відкритий рахунок, можливо, навіть забито два м'ячі, але ми заходимо в статистику, бачимо, що атак не так багато, ударів у площину також небагато. Ми вмикаємо матч і дивимося, чи є гострота. Якщо матч досить спокійний, команди готуються до перерви, просто ставимо на те, що голів більше не буде. Також тут підходять і матчі явних фаворитів проти аутсайдерів, де фаворит перемагає з рахунком 1-0 чи 2-0. Тут ми можемо бачити, що фаворит також перестав атакувати, і якщо голи забиті на 27-й, 35-й хвилині, ми можемо взяти з запасом те, що не буде двох голів в першому таймі. До прикладу, грають умовний Ліверпуль і Іпсвіч. Ліверпуль перемагає 2-0 на 32-й хвилині, забиває третій м'яч, і ми бачимо, що на тотал менше 4,5 в першому таймі дають коефіцієнт 1,10. Можемо спокійно ставити, навряд чи в першому таймі буде ще два м'ячі. Але перед цим ми трішки дивимось матч, чи Ліверпуль заспокоївся, чи вони почали якось більш спокійно грати. Бо якщо ми бачимо, що Ліверпуль продовжує атакувати, постійно є якісь атаки, є постійно гострі моменти, то тут навпаки краще поставити на те, що Ліверпуль заб'є ще один гол не в першому таймі, а загалом в матчі. Там коефіцієнт може бути від 1,05 до 1,25, але ми коефіцієнти вищі, як 1,25, не беремо. Також ми можемо спокійно ставити на голи фаворитів, як я це вже й говорив, і також можна ставити на плюсові фори, коли фаворит, до прикладу, пропустив від аутсайдера. І ми бачимо, що фаворит, тисне, навіть якщо там фаворит не переможе, все рівно з плюсовою форою, навіть якщо вони не заб'ють, там коефіцієнт 1,10, 1,15 буде. Також в першому таймі, коли грають команди на 0-0, ми бачимо, що моментів взагалі немає, можна ставити на нічию в першому таймі після 41-42 хвилини. Також можна брати не програш команди, яка виглядає трошки сильніше. До прикладу, грає там умовний Челсі проти Брентфорда. Ми бачимо, що Брентфорд взагалі ніякий на виїзді в першому таймі, це ми бачимо по грі. Можемо взяти 1х на Челсі в першому таймі за 1.10 чи 1.15. Чому би і ні? Це навіть більш безпечно, ніж нічия в першому таймі після 41-42 хвилини, тому що Челсі навряд чи програє такому Брентфорду. Ставки на те, що фаворит не програє в першому таймі, можна брати після 30-ї хвилини. Ставки на те, що буде нічия в першому таймі, після 40-ї, 41-ї хвилини. Також, коли ми бачимо пізній гол, 38-39 хвилина, ставимо на ту команду, що вона переможе в першому таймі, якщо це перший гол, або якщо, наприклад, якась з команд зробила рахунок 1-1, ставимо на нічию в першому таймі. Ну, загалом, ви побачите, наб'єте собі руку, зрозумієте, які ставки можна робити на той чи інший матч. Зараз я покажу на власному прикладі, як я розбираю матчі. У нас сьогодні неділя, досить багато матчів є у лінії, у лайві, можна вибрати 4-5 ставок на сьогодні. Загалом я рекомендую робити не більше двох ставок в день, але так як субота, неділя, саме х2 до балансу, ну можна ризикнути і зробити 4 чи 5 ставок, і далі робити максимум по 2 ставки в день, виводити саме ту суму, яку ви собі поставили як ціль на початку цього експерименту. Ну що ж, друзі, переходимо до пошуку матчів. Я вже трошки помоніторив лайв, і я знайшов перший матч, це Реал Сосьєдад Лас Пальмас. Ми бачимо, що Лас Пальмас веде гру, у них більше моментів, у них більше ударів в площину воріт, XG у них вищий. І бачимо, що Реал Сосьєдад, хоч і фаворит матчу, але вони нічого не створюють. Ну, в такому випадку можна взяти не програш Лас Пальмаса у першому таймі, на що ми і поставимо 10 тисяч гривень. Так, друзі, бачимо, що Реал Сосьєдад не забив ворота Лас Пальмаса в першому таймі, рахунок 0-0, ставка наша зайшла, 12 тисяч ми виграли. І, користаючись моментом, хочу показати вам свої крайні результати в телеграм-каналі. Це все абсолютно безкоштовно я викладав у телеграм-канал. Звісно, мінуси також бувають, але зараз у мене чудова серія виграшних ставок. До прикладу, ставки дня у мене 9 плюсів поспіль. Зараз у мене 10-та ставка – це перемога Челсі та тотал більше 2,5, може бути 10-й плюс в ряд. І це все абсолютно безкоштовно за посиланням в описі під цим відео в моєму телеграм-каналі. Обов'язково підписуйтесь, не пропускайте таких чудових варіантів. І так, друзі, знайшов я наступний матч. Це Португалія vs Бенфіка. Бенфіка забила на 17-й хвилині, після чого я включив трансляцію, і більше моментів у Бенфіки не було. Тому я відкриваю букмекерську компанію і ставлю 12 тисяч на те, що буде тотал менше 2,5 в першому таймі за коефіцієнт 1,08. Я вважаю, що максимум ще один гол буде в першому таймі, а взагалі, скоріше за все, не буде голів в першому таймі, тому що АБС просто не може, Бенфіка не хоче, тому думаю, що ставка за 1,08 має заходити. Так, друзі, ось ми бачимо, що перший тайм завершився з рахунком 1-0. Бачимо, що всього лише один удар в площину воріт після того, як Бенфіка забила, вони здійснили. Навіть якщо б вони забили в цьому моменті, у нас ще би був запас на один гол. Тому зараз у нас виграш складає 12 960 гривень. Так, обновимо сторіночку. 12 960 гривень зараз підуть на третю ставку. Ось, друзі, третя ставка, я вже знайшов, зразу роблю ставочку на нічию в першому таймі на 12 960 гривень. Матч Лейпциг Айнтрахт. Айнтрахт щойно зрівняв рахунок. Загалом гра тут більше на користь Лейпцига, але я вважаю, що за 4 хвилини до кінця першого тайму моментів небезпечних більше не буде і голів так само більше не буде. Тому очікую на нічию в першому таймі у цьому матчі. Так, друзі, там у нас вже є нічия в першому таймі в матчі Лейпцига, але зразу ж відкриваю матч з Саутгемптон Тоттенхем, тому що тут Тоттенхем просто розриває Саутгемптон. І з такою кількістю моментів я вважаю, що буде ще один гол від Тоттенхема. Беру індивідуальний тотал Тоттенхема більше 4,5, коефіцієнт 1,20. Ставлю 16 200 гривень. Уся сума йде на гол Тоттенхема в цьому матчі. Тут не буде виграшу в 20 тисяч, буде 19 800, але я вважаю, що це не страшно. В принципі, можна було би почекати ще на те, щоб коефіцієнт зріс, але я вже чекав після рахунку 3-0 на те, що зросте коефіцієнт на четвертий гол. Четвертий гол забили дуже швидко. Я вважаю, що може залетіти і швидкий п'ятий гол. Тут може бути і значно більше голів від Тоттенхема, але мені потрібно саме 5. І так, друзі, бачимо, що п'ятий гол від Тоттенхема залетів на 45-й плюс четвертій хвилині. Можна було взяти значно кращий коефіцієнт, але я переживав, що може буде швидкий гол. І ми бачимо, що в підсумку у нас 19 440 гривень виграшу. Бачимо, що всі наші ставки зайшли, 5 ставок дробинкою з 10 тисяч до 20 тисяч. І далі, друзі, ми маємо своїх 10 тисяч гривень відкласти, використовувати їх можемо на інші потреби, на інші ставки, або просто собі зняти з рахунку і далі У нас 10 тисяч гривень на наступний день відправляється, то ми будемо також обирати два матчі і ставити на коефіцієнти 1,20, 1,25. Ми можемо так само ставити драбинкою, тобто робити драбинку з двох матчів з маленьких коефіцієнтів. Можна навіть взяти і три матчі, якщо коефіцієнти супер маленькі. Робимо це драбинкою, виграли 5 тисяч і ставимо їх на вивід чи використовуємо їх там собі для інших потреб. І через день знову ставимо 10 тисяч таким самим чином і знову виграємо 5 тисяч. Наша основна ціль — це було зробити X2 до балансу, і ставимо ми наші кошти до тих пір, поки ми їх не програємо. Після чого ви можете вже вирішувати самі, чи пробувати вам знову цю стратегію, знову заводити 10 тисяч, множити їх на 2 і кожного дня знімати по 5 тисяч. Також, друзі, важливо зауважити, що якщо ви будете знімати з БК по 5 тисяч в день, у вас значна частина буде йти на комісії. Зараз комісії 25% досягають, це досить велика комісія. І в моєму телеграм-каналі є БК, де можна робити ставки без комісії на вивід. Якщо вам це цікаво, якщо ви хочете більше виводити, то рекомендую подивитися закріплений пост в моєму телеграм-каналі. Посилання на телеграм-канал в описі під цим відео. І, друзі, це була уся стратегія, і як і в будь-якій стратегії, тут може піти щось не так. Наприклад, коли ви будете множити свій баланс в два рази, ви можете в якусь ставку попасти мінусову, програти, і вже стратегія ця по факту не спрацювала. Але це досить цікавий інструмент, який може працювати на коротких дистанціях, але на довгій дистанції ви рано чи пізно все рівно зловите 2-3 мінуси поспіль, програєте значно більше, ніж виграли, тому на постійній основі, ну все ж ця стратегія скоріше за все буде мінусовою. Я загалом не люблю ставити на маленькі коефіцієнти, мені чомусь це не цікаво, мені так дивитися футбол і там вболівати за супермаленький коефіцієнт. Я якось відчуваю ризик приблизно такий самий, як я поставлю, наприклад, на коефіцієнт 1,6 чи там 1,8, але тим не менше така стратегія існує, я вам її продемонстрував, ви вже можете вирішувати, чи брати її собі в озброєння, пробувати чи ні, вибір за вами. Обов'язково напишіть свою думку в коментарях, що ви думаєте на рахунок цієї стратегії, поставте лайк, якщо відео сподобалось, підписуйтесь на Телеграм та на Ютуб. Всім дякую за перегляд, побачимось в нових корисних відео.